Так, продовжимо. Значить, метод, котрий вимальовує ось це розташування наших стрілок. Ну, будемо використовувати такий для роботи з датою, будемо використовувати календар. Ну, в принципі, тут можна date використовувати. Ну, зараз використовується календар. Ну, це такий клас, котрий може робити не тільки прості, але й більш складні операції, тобто додати там до певної дати щось отримати, або відняти. Ну, в общем, коротше, більш продвинутий клас календар. От. Значить, методом getInstance ми получаємо в ньому екземпляр його, і далі ми отримуємо, значить, секунди, поточно секунди. Значить, як? У ньому, значить, є метод get, сам екземпляр D T у нас буде. От, він отримує методом get усі, значить, цікаві наші, які нас цікавлять параметри: секунди, хвилини, години, ну, можна, звичайно, і місяць, і рік, і так далі. А отримує як? Він, ми йому кажемо, що ми от за допомогою константи calendar second ми будемо кажемо, що ми хочемо get саме, саме ці секунди. І от змінна S ми отримуємо, значить, наші секунди. Далі ми програмно створюємо, значить, RotateAnimation. Тобто ми будемо крутити, значить, усю. Крутити як? Значить, тут в ньому є початковий кут і кінцевий кут. От, бачите, там from degrees, to degrees. І, значить, кількість секунд ми множимо просто на шість. Ну, чому на шість? Ну, це все просто. Значить, у колі у нас скільки градусів? триста шістдесят. Секунд скільки? шістдесят. Поділивши триста шістдесят на шістдесят, отримає, що для кожної секунди, значить, кут це буде шість. Значить, далі йдуть константи. Ось такі параметри. Значить, відносно центра, значить, якого ми, значить, будемо крутити. Значить, ми кажемо, що відносно, значить, relative to self, відносно самого себе, значить, pivot x value, то есть центр нуль цілих п'ять десятих F. Тобто відносно центра нуль цілих п'ять десятих це ровно половина. От. І відносно по осі X на, по центру фактично нуль цілих п'ять десятих і по осі Y теж нуль цілих п'ять десятих. Ну, все.
Кажемо, що тривалість буде десять, десять, тут все в мілісекундах є. Ну і кажемо set filter auto, то есть cell fill auto, в нього true, то есть буде ще заповнити. І що? При, значить, застосовуємо цю саме для нашого зображення. Ми для зображення методом StartAnimation застосовуємо анімацію, яку ми тільки що створили. Ось така от, значить, в принципі, проста річ. Так само робиться з хвилинами. Значить, теж створюється анімація вже, але ж для цього, для хвилинної стрілки. Тут теж кути будуть шість, тому що, ну, там же ж теж шістдесят хвилин в годині. От. Ну і точно так же ж крутимо відносно центра нуль п'ять F. Так само ось ці є, і запускаємо анімацію вже для хвилин. Для годин. Для годин тут потрібно певні зробити, значить, розрахунки. Ну, по-перше, оскільки ми будемо, у нас годинник там підібрався таким чином, що там, ну, циферблат на дванадцять годин. Тому нам потрібно, ну що, привести його до дванадцяти годин. Як це робиться? Ну, якщо більше дванадцяти у нас вийшло, ну, тринадцять, це буде година. Ми просто віднімаємо від поточно від тринадцяти, наприклад, віднімаємо дванадцять, і у нас буде година. Кут нахилу, ну, чи то, на який потрібно обертати. Ну, тут логіка така, що поділити потрібно, значить, у нас дванадцять годин, триста шістдесят ділимо на дванадцять, отримало тридцять. Отримала тридцять. Тобто, і у нас ось тут би була така ситуація, що у нас, якщо не зробити якусь річ, тобто не додати ось цього, то у нас би він стояв, стояв цілу годину. Цілу годину, потім, коли було п'ятдесят дев'ять хвилин, він би раз зразу перескочив на наступне, наприклад, з години на дві години. От. Ну, в реальному житті це ж не так. Годинникова стрілка, значить, поступово рухається. Тобто, наприклад, якщо у нас година рівна, то він буде знаходитися рівно на годині. А якщо на двох, то буде на двох. А якщо, наприклад, година тридцять хвилин на пів на другу, то годинникова стрілка буде знаходитися десь посередині між годиною і двома от, годинами. Ну і як це зробити? Значить, ну, теж просто зробити. Виходить так, що у нас ось цей сектор в тридцять градусів годинникова стрілка повинна пройти, значить, за годину, за шістдесят. Ну, ось тридцять градусів, якщо поділити на шістдесят, це буде нуль п'ять. нуль п'ять. І тоді що? Корекція у нас виходить, значить, відносно положення, от тридцять градусів на шістдесят, плюс корекція, плюс хвилини, множена на тридцять поділено на шістдесят, то есть нуль п'ять, у нас виходить корекція ось така от. Ось так розраховується кут, на який повинна обернутися годинникова стрілка. Ну, а далі все просто. Ми що зробимо таку ж саму анімацію обертання. От RotateAnimation, значить, з цього кута до цього він буде у нас рухатися. Відносно центра, значить, нуль п'ять і нуль п'ять буде. Встановлюємо такі ж set duration, то есть протяжність в часі десять, filter after true і start animation. Все. Тобто, фактично, тут просто ось RotateAnimation, можна його записати було в один рядок, ну тоді б незручно було з ним працювати. Ну, а так от, дуже коротенький. Ну і тут саме тут описаний клас Clock TimerTask, котрий не буде записати. Значить, для чого це? Ну, для того, що усі операції такі, котрі там малюнка, його краще робити в потокі. І тут в ньому в Extends TimerTask, якщо ви, тобто буде TimerTask розширювати клас, то якщо просто так написати, він скаже: реалізуйте методи, на які, а коли ви скажете погодитись з цим, він вам скаже, що тут потрібно реалізувати метод run. Ну, це ну, навіть ваше. Єдине, що вам потрібно написати, що extends time TimerTask. І все. Далі він скаже run, і що потрібно в run зробити? Ну, запуск цього ж метода. От тільки що ми то, що розібрали. Тобто O S. Ну, фактично, це все. Значить, давайте ще раз запустимо його, подивимося, як він буде виглядати. Давайте. Ну, тут я, мабуть, потрібно почекати. Ну, ось все, воно пішло, і ось так воно працює. Тобто, бачите, спочатку йде у нас просто запуск того метода при створенні, він знаходиться, ну, вже в правильному положенні, а далі через секунду запускається ось той TimerTask у нас, і він теж відмальовує у нас положення стрілок. Ось так от працює Годинник, котрий побудований на анімаціях. Ну, щоб сказати ще, є ще інші способи, значить, наприклад, використовувати Canvas, коли ви це малюєте. Ну, найбільш красиві, звичайно, виходять з використанням анімації, тому що ви можете, ну, взяти зображення, ну, дуже такі красиві, найбільш, ну, приближені там до реальних умов, ну, фотки фактично, і у вас буде складатися враження, що у вас, ну, реальний годинник перед очима. Ну, покажу потім вам і як це робити з Canvas.